Мінус чотирнадцять з п'ятнадцяти ворожих дронів, які росіяни запустили цієї ночі по Україні. Сили П П О збили дванадцять шахедів та один розвідувальний безпілотник «Гранат-чотири». Внаслідок ворожих атак обійшлось без жертв. Утім, пошкоджень зазнала адмінбудівля у Святошинському районі столиці. На місці здійнялась масштабна пожежа, вогонь ліквідували ДСНСники. Потерпілих немає.
Техніку. Це в нас ось вороночка, он ще перед дерева, зараз потушимо.
Командування повітряних сил опублікувало відео, як саме збивали ворожий дрон під час нічної атаки. Продовжують окупанти атакувати прикордонну Сумщину. Росіяни здійснили авіаудар керованою бомбою. В результаті обстрілу сталося загоряння господарчої споруди. Пошкоджено кілька будинків. Постраждала одна людина. На світанку армія Р Ф обстріляла лікарню в Херсоні. Місцеві повідомляють про щонайменше п'ять вибухів. Один снаряд влучив по будівлі медзакладу, загиблих та поранених немає. Це вже наслідки ворожого удару по Краматорську, пошкоджені школи, дитсадок, шість приватних будівель та підприємство. Загалом через ворожий вогонь окупантів на Донеччині пошкоджено три десятки будівель. Дві людини загинули, ще понад сорок отримали поранення. Тим часом на фронті триває битва за Бахмут. Противник намагається захопити місто, утім З С У тримають оборону.
А наша задача – знищити як можна більше цих ворогів і створити умови для того, щоб можна було перейти до наступальних дій.
Протягом вчорашньої доби противник понад три сотні разів наносив удари на Лиманському напрямку, що на Донеччині, та на Куп'янському, що на Харківщині. Там відбулось тринадцять боєзіткнень, у підсумку п'ятдесят вісім окупантів ліквідовано, сто дев'ять поранено, також знищено і техніку ворога.
За цю добу було знищено два танки, вісім мінометів, два безпілотних комплекса і склад боєприпасів польовий ворога.
На Луганщині ж наші воїни продовжують захищати позиції. І з'явилось відео, як сили спеціальних операцій ліквідували чергову партію окупантів. На цьому ж відео сімнадцята окрема танкова криворізька бригада відпрацьовує оборонні та наступальні дії. На навчаннях використовують страйкбольну зброю. Продовжують свою роботу і сапери. тридцять перша група Держспецтрансслужби перевірила тисячі гектарів місцевості, акваторії, автошляхи, залізничні колії та домогосподарства. Виявлено та знищено вже понад двадцять шість з половиною тисяч вибухонебезпечних предметів.
Ми перевіряємо поля на наявність вибухонебезпечних предметів. Якщо знаходимо, то знищуємо.
Вогонь.
Багато нових мін. Книга інженерних боєприпасів, все, що в ній є, все знаходиться тут, навіть більше.
Передані Британією танки Challenger два вже в Україні. Міноборони показали відео, як обкатали нову техніку. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.